З Євангелія від Луки. Того часу Ісус пішов до міста, яке зветься Наїн, і разом з ним пішли його учні та численний натовп. Коли ж він наблизився до міської брами, то ось виносили мертвого, єдиного сина у матері, яка була вдовою. Був з нею багатолюдний натовп з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він торкнувся до мар, а ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий сів та почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. А всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами», а також «Бог відвідав свій народ». І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні.